Доброго дня, шановні наші батьки та любі наші дітки. В травні ми святкуємо Міжнародний день матері. Для кожного із нас вона наймиліша, найцінніша, найдорожча людина в світі. Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля, найдорожче в світі слово. Так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя. Пропонуємо в цей день поглянути на матусь очима наших дітей.
Гарна ти, матуся, люба, дуже мила. Ти мене вже змалку звичаю навчила. І щодня навчаєш, як любити родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Маму я дуже люблю. Она моя самая любима. Я ее красивой люблю. Даже коли она все для меня робить. І
Жінки ж з кожним роком молодіють, тож день народження не привод сумувати. Дню кожному бажаю я радіти, хай буде на душі веселе свято, хай з вами буде поруч найрадіше, любові, миру, затишку, тепла. Достатку прийміть мої вітання найщиріше. Бажаю весело сьогодні святкувати.
Красива. Всегда мене любить. Готова мені саме лучше покушать. Картошку фри, коктейль, смузи.
Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, втамуєш серці біль, і де б не була в світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя.
Далеко ти, так завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку, і віру в житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах, будь радісна й щаслива цей день і повсякчас.
У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.